Вітаємо всіх, хто з нами від самого початку етеру, і тих, хто щойно доєднався.
А також тих, кого зустрінемо просто зараз. Буквально за кілька секунд у нас у гості завітають режисерка стрічки "Назавжди-назавжди" Анна Бурячкова і виконавиця головної ролі Аліна Чебан. Доброго ранку.
Доброго.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Дякую.
Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
То навзаєм.
І ми вас.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку. Дякую.
Дякую.
Ну, одразу хочеться спитати, про що фільм "Назавжди-назавжди"? Я розумію, що, можливо, такі питання викликають певну емоцію, але все ж таки хочеться трішечки глядачів ввести в курс справи.
Це фільм про підлітків, але він не зовсім для підлітків. І він, напевно, не про що, він про кого? Він про тих, хто зростав в кінці 90-х, про тих, хто там пройшов цікаві досвіди, у яких тоді ще не було назви, по-чесному.
Так.
Але зараз ці назви всі є. Це фільм про те, як треба відокремитись від люблячих або нелюблячих очей, як треба знайти свій шлях для того, щоб існувати самостійно, прийняти, можливо, свою самотність і навчитись жити, не будучи частиною зграї.
Угу.
Але так, це про підлітків. Ну і як це вона сказала в 98-му: секс, наркотики, рок-н-рол?
А от мені цікаво, чому захотілося звернутися саме до цих часів?
Дивіться, коли...
Бо там уже сказали, був секс, наркотики та рок-н-рол.
Да, по-перше. По-друге, штука в тому, що ми себе ніколи не бачили на екрані. Ми бачили або Beverly Hills 90210, або щось, ну, тобто щось із західного кінематографу, де у підлітків, у молодих людей було, в принципі, все окей.
Так.
Ну, тобто в їх всі діапазон проблем був доволі маленький. Або ми бачили хтонічний російський контент, в якому все було погано. Ми були не там і не там. Ну, тобто ми були більш вітальні, але у нас було багато проблем.
Угу.
Я думаю, що поки ми не подивимось на те, чому ми зараз є ті, хто ми є, чому ми так цінуємо власні кордони, чому ми так цінуємо можливість жити своєю головою, а це теж звідти йде. Ну, це теж добре пояснення для розуміння себе і подальших дій.
Так, ну у нас є трейлер стрічки, я пропоную зараз подивитися.
Я тебе зовсім не знаю. Може, ти монстр? Коротше, в нашому класі нормальних пацанів нема. Всі нормальні в 11-му.
Новенька? Як тебе звати?
Таня.
У мене післязавтра днюха. Прийдеш?
Прийду. Що?
Ти казав, що веселий, але...
Я багато чого кажу. Я вообще парень ненадежный.
Я іноді думаю, що краса – це прокляття.
Чого? Ти ж красива.
В смислі? І тебе влаштовує? У вас тут всі свої, чужі. А що, якщо я не своя?
Так, це 90-ті. Буремні, темні, безпросвітні. Я так зрозумів, що стрічка має таку терапевтичну мету певною мірою, з ваших слів. На яку реакцію ви очікуєте у українського саме глядача?
Я, чесно кажучи, я не можу сказати, що я очікую, тому що я вже частково цю реакцію бачила.
Ви вже бачили.
Це, ну, тому що ми вже показували рік тому на тижні критиків, мені здається, ми з вами тоді спілкувались теж. Ми показували вже багато за кордоном для української аудиторії. І я би сказала, що, ну, це, по-перше, один з перших трейлерів. У нас є другий, який трошечки там проявляє, що кіно не таке темне і страшне. Я, ну, не знаю. <laughs> А по-друге, люди сміються. І сміються багато. Тобто це кіно, да, це кіно, в якому є смішне, тому що там все одно було смішно.
Себе впізнають.
Було безпросвітно, але водночас було смішно. Ну, бо ти коли молодий, то ти якби, ну окей, ладно, так і буде.
По-іншому, так.
Да, і, ну, і є те, про що, чому співпереживати. Тому це скоріше питання, ну, подивитись в себе і подумати, а як так сталося, що із таких трошечки падонків ми всі виросли, ну, нормальними начебто.
Начебто.
Начебто. Ти не була там. <laughs> Да, Аліні довелося на себе взяти відчуття 90-х, яких вона не бачила, але, ну, як і всім нашим акторам.
От, власне, і хочеться спитати у вас, Аліна, та ви зіграли головну роль, розуміючи, що рік народження пізніше був, ніж ті роки, які довелося втілити в цьому фільмі.
Ну так, трошки.
Які сцени, можливо, які ситуації, можливо, для вас стали викликом?
Викликом?
Ну, спочатку скажу, що мені дуже сильно допомагала моя сім'я, моя мама більше всього допомогла зрозуміти, що таке 90-ті, тому що їй було приблизно так само років, як і моїй героїні у той час. І це насправді дуже-дуже різний час, дуже різне відчуття людей, усього навколо тебе. І було важко з цієї сторони, тому можу сказати про те, що фізично було найважкіше басейн. Це така історія, що Тоня, <laughs> вона плавчиха, і вона прям професійно цим займається, я ні. <laughs> От, і я почала робити заняття перед зйомками, там десь 10 їх було.
Ну, місяць ти займалась, да.
Да.
Місяць.
І опановувала.
Да.
Да, опановувала, тому що я не вміла прям професійно плавати, а треба було. І я не хотіла дублера використовувати у цій справі, тому що хотіла ж самою. І тому можу сказати, що це було найбільшим викликом, тому що це через мої фізичні якісь, можливості, тому
І вона це витримала блисковично, якщо я маю сказати.
дякую. <laughs> От.
А ось в цьому кіно є ваш прототип?
Ні, це не автобіографічна історія. В ній, безумовно, є сцени, які проявляють і мій досвід, і досвід моєї співавторки Марини Степанської. Він у нас доволі дуже різний, тому що я якраз центрова дівчинка, а вона зростала на Троєщині, і у мене було складніше і жахливіше, ніж у неї. Ну, при тому, що й все по-різному. Але історія не про нас.
Угу.
Історія, ну, вона якби не про особисто мене або не про особисто Марину, але вона про всіх нас водночас.
Аліна, як вам взагалі от ті часи 90-ті?
Цікаво. <laughs> Складно, дуже емоційно та, я б сказала, дуже відверто. Через те, що не було телефонів і зв'язку, такого, як зараз є, тому треба було все в очі говорити. Це набагато важкіше, ніж отак от просто написати: ну все, давай. І просто, я не знаю, це кіно, це емоційні качелі. Я дуже довго відходила від нього, тому що треба було зануритись туди з головою, але насправді сподобалося мені це.
Та я досі відходжу від 90-х.
<laughs> Да, мені здається, що ніяк не відійдемо, Боже.
Так, перепрошую.
Да.
Але мені здається, що мені це потрібно було, тому що були якісь моменти, які я собі не пропрацювала. І я дуже вдячна цьому фільму, тому що він допоміг мені якось по-новому відчути себе.
А от як ви вважаєте, наскільки проблематика фільму актуальна може бути для сучасної молоді?
Дуже сильно.
В чому?
В тому, що він навчає тебе бути самодостатнім, не залежати від суспільства, і це дуже важлива тема, тому що ми завжди якось рівняємося під своїх друзів, ми забуваємо про свою особистість, і це дуже складно. Ну, ти приходиш додому і не знаєш, хто я. Дивишся у дзеркало, ти хто. І, ну, проблематика найцентральніша у цьому фільмі, вона дуже актуальна зараз. Ну, саме для мене це було просто топ-1 тема. <laughs> І після зйомок цього фільму, коли ми виходили вже з нього, то я не знаю, я відкрила себе по-новому і якось мені було легше. Тому я сподіваюся, що глядачам теж буде це корисно і допоможе.
Я от слухаю вашу відповідь і бачу, яка зараз свідома, відповідальна молодь пропрацьовує. Ми в 90-х вижив, руки, ноги цілі, і ти вже молодець.
І ти вже крутий.
Скажіть, будь ласка, про фестивальну історію кіно. Вона ж там дуже така велика і дуже цікава.
Так, наша світова прем'єра відбулася на Венеційському фестивалі рік тому, у 23-му році. Ми були в конкурсній програмі «Орізонті Екстра». І після того ми почали подорожувати іноземними фестивалями. Власне, у нас був перший такий приз – це найбільша винагорода фестивалю східноєвропейського кіно в Котбусі. Це найкращий фільм. І другий такий теж дуже великий – це Стамбульський кінофестиваль. Ну, в принципі, на тій території він Європи і вже Азії він теж найбільший, один з найбільших, і там теж головний приз. Ну, і є менші, тобто у нас Захару Шадріну, який партнер Аліни в цьому дали в Загребі. Я не пам'ятаю <laughs> це назву, боже. Тобто у нього є за найкращу акторську гру. У Ліза Цилік була номінована в Україні і отримала навіть «Чорний лотос» за допоміжну роль другого плану. Ну, тобто, і воно продовжує все ще існувати в цьому просторі.
Круто.
І на Миколайчук Опен нам дали теж якусь відзнаку. Кстати, да.
І скільки ще буде визнання, я в цьому не сумніваюся. Дякуємо вам, натхнення бажаємо, творчих успіхів, нехай все вдається.
Дякую дуже.
А також уважного та вдячного вітчизняного глядача.
Дякую.
Дуже ми хочемо, щоб він був. Дякую.